Чи був у вас якийсь кумир, можливо, в той час? Е, На кого ви хотіли рівнятися? Хто вам подобався?
В юності це, звісно, якісь такі радикальні чолов'яги, там, напевно, там, коли я вважав себе там, років у шістнадцять-сімнадцять українським націоналістом, таким палким, ну, то, звісно, і герої обиралися відповідно, там, напевно, Роман Шухевич, там, можливо, Євген Коновалець, Степан Бандера, хтось, напевно, звідти. З часом я трішки переосмислив це все, але загалом на період такого становлення, це, звісно, вони, думаю, для будь-якого українця відіграють в певний період життя величезне значення ці особистості.
Які риси ви підкреслювали для себе?
Думаю, напевно, ідейність досить важлива в цих людей. Тобто, перебуваючи в складних обставинах, мати якусь свою ціль, свою ідею і не відступати від неї, це досить складно зробити, досить важко. Тому бути відданим цій всій історії, розуміючи про те, що ти ще навіть до початку цієї битви ти вже фактично програв, виграти її змоги немає. Але все ж таки продовжувати боротися, це, напевно, такі риси характеру, які підкуповують і змушують захоплюватись певними людьми.